Сьогодні в відео Патріс Евра висказав свою думку на рахунок Арсеналу. Новий головний тренер Манчестер Юнайтед вже виставив на трансфер гравців, які йому не потрібні. Вітінья продовжить контракт з П С Ж. Ліверпуль неочікувано хоче купити Кіліана Мбаппе. Неймар готується до переходу в Інтер Майамі. Топ-клуби А П Л націлені на гравця Брентфорда. Новий талант із Ланса, за яким слідкують топ-клуби. Поразка львівського Руху в суді. Агуеро розкритикував Реал Мадрид. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Патріс Евра розказав, що думає про Арсенал. Слідкувати за Арсеналом – це як дивитися Netflix. Ти завжди чекаєш наступного сезону, і, повір мені, кожен сезон буде таким, як і минулий. Люди, які близькі до Реалу і Віні, вважають, що він втратив золотий м'яч через свою боротьбу проти расизму. Півзахисник Брайтона Карлос Балеба є одною із трансферних цілей Арсеналу. Снуп Дог вирішив інвестувати в Селтік і стати співвласником клубу. Аморім готовий відпустити Каземіро, Антоні Еріксона і Ліндельйофа в січні. Тренер хоче бачити в Манчестер Юнайтед Інасію Едвардса і Гонсалвеша із Спортинга. Також клуби ведуть перемовини щодо підписання контракту з тренерським штабом португальця. Офіційно, сімнадцятирічний гравець Вахтанг Салія перейшов в Ньюкасл із Динамо Тбілісі. Гравець приєднається до англійського клубу в серпні наступного року, як тільки йому виповниться вісімнадцять років. двадцятидвохрічний гравець Абде Еззалзулі продовжить контракт з Бетісом до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Манчестер Сіті продовжує відмовляти на пропозиції клубів по оренді Клаудіо Ечевері. Гравець розглядається як довгостроковий проект клубу на майбутнє. Вітінья продовжить контракт з П С Ж на чотири роки. Карні Чуквуемека може продовжити кар'єру в Мілані. Технічний директор клубу Джефрі Монкада хоче бачити гравця в клубі. Руд Ван Ністелрой покине Манчестер Юнайтед після призначення Аморіма. Ліверпуль попробує підписати Мбаппе. Кіліан не відчуває себе щасливим в клубі і розуміє, що поки що не виправдовує очікування. Ліверпуль готовий заплатити за гравця сто п'ятдесят мільйонів євро. Арсенал, Ньюкасл і Ліверпуль зацікавлені в підписанні Бріана Мбемо. Брентфорд хоче за гравця шістдесят мільйонів євро. Реал Мадрид планує підписати Родрі, щоб підсилити свій півзахист. На фоні новин про те, що Неймар перейде в Інтер Майамі, гравець купив земельну ділянку в Майамі. Це ще більше наводить на думку, що гравець продовжить кар'єру в М Л С. Ноні Мадуеке відмовився від трансфера в Манчестер Юнайтед. Головний тренер Арсенала Мікель Артета підтвердив, що травмовані Габріель і Тімбер скоро вернуться, їхні травми не є серйозні. Челсі, Ньюкасл і інші клуби відправили скаутів, щоб оцінити гру Абдукодіра Хусанова. Таджикський гравець встановив світовий рекорд по кількості голів за матч в збірних. шістнадцятирічний гравець забив чотирнадцять голів за один матч. Педрі отримав нагороду «Кращий молодий гравець місяця» в Ла Лізі.
Як повідомляє Мет Лоу, Манчестер Сіті готовий продати Челсі Рубена Діаш в наступному році. Але Фабріціо Романо впевнений, що Сіті не продасть гравця за маленьку ціну, враховуючи, що в гравця ще є три роки по контракту. Львівський Рух програв справу щодо скандального переходу гравця і тепер винний йому гроші. Влітку дві тисячі двадцять другого року півзахисник Руха Іван Варфоломєєв перейшов до чеського клубу «Слован». Повідомлялося, що рішенням Палати з вирішення спорів УАФ було ухвалено рішення про те, що гравець неправомірно і в односторонньому порядку розірвав контракт з Рухом, покинувши Україну, та повинен буде сплатити львівському клубові сто тисяч доларів. Однак футбольний агент В'ячеслав Заховайло розповів, що Рух програв процес у КАС по справі проти Варфоломєєва. Тепер Рух буде зобов'язаний виплатити сорок тисяч гривень заборгованості із заробітної плати своєму вихованцеві. Колишній півзахисник Чернігівської Десни, Київської Оболоні, Хмельницького Поділля та інших команд Сергій Кучеренко обіймає керівну посаду у клубі в окупації. Сергій Кучеренко є генеральним директором ФК «Фрегат», який репрезентує окуповану частину Херсонської області. Реал Мадрид зацікавлений в підписанні контракту з Енцо Фернандесом. Найк збирається випустити спеціальну серію золотих бутс в честь перемоги Родрі на золотому м'ячі. Агуеро дав зрозуміти, що футбольний світ не крутиться навколо Реал Мадриду, і те, що вони не приїхали на церемонію, говорить про них все. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.